І, е, і тут в Китаї серйозно ставляться до такої вірогідності, тому що на фоні тих економічних проблем, які наразі країна переживає, це буде досить серйозним викликом. І в економічні проблеми, які в Китаї на сьогоднішній день існують, і вони пов'язані в тому числі з виходом з рецесії після пандемії коронавірусу, вони це визнали в тому числі і по, в фінальному комюніке по завершенню третього пленуму Ц К К П К, який відбувся минулого тижня. І треба розуміти, що сам факт визнання цих проблем в документі – це вже певного роду прогрес, але ми повинні також і помножити це все на, на три, тому що цензура китайська приховує дійсно масштаб цих проблем, які країна переживає, і ми не можемо довіряти офіційній китайській статистиці, яку вони публікують. Треба зробити висновок, що економічні проблеми там дійсно суттєві, і торговельна війна, і будь-яка економічна, торговельно-економічна конфронтація зі Штатами е, тільки загострить ці проблеми, і вони серйозно до цього готуються. Е, І це проявляється в тому числі і у більш тісній співпраці з європейськими партнерами, які готові співпрацювати з Китаєм. Нещодавне турне Сі Цзіньпіна до Європи – це, в принципі, показовий приклад. А готовність Китаю йти на поступки до європей... для європейських партнерів, відкривати свій ринок для того, аби запускати європейських інвесторів. Але треба розуміти також такий нюанс, що китайський менталітет працює за принципом послуга на послугу. І це як в економічному контексті актуально, так і в політичному. Тобто, якщо Китай там просить повпливати, наприклад, на Російську Федерацію, це формулюється в такому вигляді: а ви нам що? Ви хочете, щоб ми там повпливали, якимось чином натиснули на Путіна, що ви нам за це дасте? Який пряник? Не батіг, не батогом, але пряником.
Mm.
В економічному, в економічній сфері аналогічна ситуація.
Так, зрозуміло. А, що ж, пані Аліно, тоді чекаємо на зустріч президента Зеленського і Сі Цзіньпіна. Я сподіваюсь, вона відбудеться.
Сподіватимемося, да.
Якщо я не помиляюсь, за логікою Сі Цзіньпін має до нас приїхати, тому що востаннє Янукович їздив в Китай, це була остання зустріч на такому рівні. Так? Чи ні?
Так, дійсно, здається, це був одинадцятий рік, якраз тоді, коли ми заключили наше стратегічне партнерство, яке насправді ніякі, ніяких практичних результатів нам не дало і продовжило по факту, залишилося по факту на папері. Ну, подивимося, насправді. Я сподіваюся, що зустріч все ж таки в двосторонньому форматі відбудеться. Можливо, можливо, навіть і в якійсь третій країні, або, можливо, в якомусь багатосторонньому форматі, на, на якомусь там майданчику, наприклад, багатосторонньому. Тому що в будь-якому випадку пряма двостороння комунікація між лідерами держав – це завжди дуже важливо. І, до речі, от щодо Китаю, вони дуже підтримують такого роду комунікацію. Це проявилося в тому числі, наприклад, під час перемовин Джо Байдена і Сі Цзіньпіна минулого року на полях саміту АТЕС у Сан-Франциско, завдяки чому вдалося, вдалося послабити напруженість між двома сторонами. Тому я дуже сподіваюся, що нам вдасться підтримувати стабільну комунікацію з Китаєм в рамках мирного співіснування.